Привіт, друзі! Рада проголосувала за законопроект 11340 і прийняла його в першому читанні. Що це ж таке? Це така штука, коли корупціонери пиздять, наприклад, мільярд гривень з бюджету, і потім держава доводить разом з ними, з цими корупціонерами, що шкоди державі тим, що вони вкрали, вони нанесли на, наприклад, 50 мільйонів гривень. Вони сплачують цей штраф в розмірі 50 мільйонів і залишають собі 1 мільярд. Отак от. Тобто ми узаконили сьогодні в першому читанні, узаконили піздіння бабок з бюджету, і після чого можна просто відкупитися трошки. Так що Коломойський там уже, мабуть, готується до відкупу. Нагадаю, він там дуже багато, походу, упер, але відкупиться там умовно мільйонів за 100. А може і менше, скоротять трошки. Так що тепер, хто хочеш, можеш взяти і кинути нашу державу на купу грошей, написати, що заподіяно збитків державі на меншу купу грошей, і заплатити це все, різницю залишити собі абсолютно законно. От такий чудовий законопроект в першому читанні вже прийняли. Подивіться список депутатів. У нас покращення прям чудово йде. З години на годину все краще і